Наука досить споріднена з мистецтвом. У справжньому мистецтві багато наукового, а наука неможлива без натхнення. Ці слова належать видатному біохіміку двадцятого століття, президенту Академії наук України з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий роки, засновнику і першому директору Українського біохімічного інституту, академіку Олександру Володимировичу Палладіну.
Є чимало древніх наук, а наша молода. Для історії вони зрослися настільки, інститут та його засновник, що навіть ювілей у них в один рік.
Із спогадів академіка Беліцера. Палладін володів винятковим талантом глибокого аналітичного мислення і створення нових продуктивних ідей. Працював завжди надзвичайно захоплено, і це передавалося іншим. У його праці перебували в гармонії два елементи – розум і почуття.
Людина – то власне хімічний завод, що постійно, цілодобово працює. Взаємоперетворюються молекули, народжуються одні живі клітини, гинуть інші. Оту хімію життя і намагаються розгадати в цих стінах від покоління до покоління.
Я почув про видатних вчених, які працюють в цьому інституті, за цей інститут ще коли був студентом кафедри біофізики нашого національного університету зараз, Шевченкова. То такі прізвища, як Палладін, Фердман, Чаговець, Беліцер, Гулий – це академіки, видатні люди. І, звичайно, я мав таке велике бажання прийти в цей інститут, працювати тут.
Девочка, практически еще окончившая Донецкий мединститут, и выбрала биохимию. И единственное, что я знала, это что вот у нас в стране есть такой совершенно уникальный, замечательный институт, о котором я даже боялась мечтать. И я решила, ну попробую я поступить туда в аспирантуру, не зная никого и ничего. И приехала первый раз летом, пришла, И вы знаете, вот у меня как-то захватило дух. Ну вот там аура до сих пор и какое-то ощущение того, что там что-то очень-очень высокое. Когда я сдавала экзамен вступительный, вот тогда я впервые увидала Александра Владимировича Палладина. Я была очень тронута его вот какой-то такой человечностью. Потому что, ну, пришел посторонний человек, сдает экзамен. И вдруг он меня спрашивает: а как же вы будете вот в аспирантуре? У вас же два года ребенку. Я говорю, ну вот у меня здесь мама вместе, я в Киеве приехала к родителям, будет помогать мне. А, мама, мама, это да, это да, это все хорошо, тогда я спокоен.
Його мати, Марія Павлівна, через рік після народження Олександра. При двох дітях їй доводилося бігати по багатих сім'ях з уроками музики. Бо ж батько Володимир Іванович Палладін, майбутній видатний ботанік, ще не професор, не дійсний член Російської академії наук, поки що навіть не магістр. То вже потім на його плечі в Швеції накинуть докторську мантію, а на безіменний палець надінуть золотий перстень з награвійованими лаврами. Ось з якої родини походить майбутній засновник нової науки нейрохімії.
Атестат зрілості. Дано сей синові дійсного статського радника Олександру Палладіну. Педагогічна рада Ларинської гімназії у Санкт-Петербурзі ухвалила нагородити Палладіна золотою медаллю.
У лабораторії Великого Павлова, Нобелівського лауреата, студент Палладін блискуче виконає найпершу з своїх наукових праць, а другу, під орудою професора Введенського, відзначену золотою медаллю. Але фізіологом, як вони, він не стане. Біохімія і тільки біохімія. Як часто для поступу науки вирішальною виявляється роль особи. Був у Харкові молодий, енергійний професор Палладін. Ще не всі руїни ліквідовано по громадянській війні, а він зумів таки створити цілий інститут, український, як тоді казали, біохімічний. Колись професор Введенський образився на норовистого учня за відмову стати фізіологом. Аж ось на сесії ВУАН двадцять дев'ятого року його обирають академіком. І саме за біохімію.
Із спогадів Палладіна. Тепер, через десятиліття, я можу із певністю заявити, шлях у науку було обрано правильно.
Того ж таки року Палладіна нагороджено найвищою в тодішньому С Р С Р науковою премією за досягнення саме з біохімії. За всю історію премії їх, таких лауреатів, було лише тридцять.
З такою людиною мені в житті до цього не приходило зустрічатися. Да ще я із звичайної селянської сім'ї, і з Олександром Володимировичем, коли я почав працювати, то це було вище моїх бажань. Я був останнім його учнем, докторантом.
А його колектив готувався для переїзду. Для інституту, що ставав знаменитим, у самому центрі Києва споруджується спеціальний будинок на Леонтовича дев'ять. На будмайданчику директор чіплявся до кожної дрібнички. Інститут будується не на рік, будувати треба не лише для себе, а й для нащадків. І наукові напрями він закладав за тими ж принципами не тільки для себе, а й для прийдешніх поколінь. Академіка за працею над підручником зняли в останньому передвоєнному кіножурналі «Місяць і три дні до війни». Знаменитий підручник, аж двадцять п'ять перевидань, вісім мов, бо ж наука не відає кордонів. І війна не відає. Ламає їх і в небі, і на землі. Тяжко помирати на полі бою від втрати крові. Та порятунок прийде з глибокого тилу, з Уфи. Туди інститут евакуювали разом з академією. Київські біохіміки синтезували там рятівний вітамін К три. Він вміє зупиняти кровотечі. Водорозчинному його похідному Палладін дасть назву Вікасол. У госпіталях він пришвидшує загоєння ран. Відрядження на Воронежський фронт генерала Ватутіна, той, що визволить Київ, з рятівним препаратом у професорському саквояжі, щоб у фронтових госпіталях власноруч навчати військ лікарів користуватися новинкою. Перед самою війною Палладіна нагородили орденом Трудового Червоного Прапора. Тепер до нього приєднується бойовий Червоної зірки. Ще курилися руїни Хрещатика, як найпершим же після визволення поїздом разом з президією академії до Києва повернувся з Москви віце-президент Палладін. Потім повернеться весь інститут відроджувати на Леонтовича розбиті, розграбовані рідні пенати, відроджувати життя.
Відроджувалися старі відділи, як оцей ще довоєнний Паладінський.
Одной из наиболее важных и наиболее интересных проблем является биохимия нервной системы. Как раз в этой области я в последнее время и работаю вместе с моими учениками, сотрудниками отдела биохимии нервной системы. И мы сейчас занимаемся изучением белков мозга с целью выявить специфические для мозга белки, понять их роль в наиболее сложных процессах, например, в процессах памяти, и научиться им управлять. Мы занимаемся изучением биохимии мышечной ткани, тренировки мышц, сердечной мышцы с целью научиться исправлять нарушения в обмене веществ сердечной мышцы при заболеваниях сердца.
Світлий день перемоги академік зустріне далеко від дому, за океаном. Через Європу летіти ще не можна, бо месершміти ще полюють там на літаки союзників. Тож першого травня сорок п'ятого Дуглас візьме з Києва курс через Омськ, Якутськ на Аляску, а далі на Сан-Франциско. Тут проходить установча конференція Об'єднаних Націй. Академік Палладін – член української делегації, Мануїльський – глава делегації, нарком закордонних справ. Твориться знаменна подія повоєнної історії людства. Серед п'ятдесяти держав, засновників ООН, Україна ставить свій підпис під головним її документом – статутом. А видатний вчений замість тиші лабораторії опиниться в епіцентрі світових подій. А життя неслося країнами та континентами. Конференції прихильників миру, всесвітні конгреси. Та для Палладіна це ніби продовження пильнувань в лабораторії, бо чи варто проникати в потаємні шифри життя, коли його в один момент може знищити атомна бомба?
За видатний вклад у справу зміцнення миру і дружби між народами від Всесвітньої ради миру срібна медаль із профілем Жоліо Кюрі.
Більше тридцяти років віддав Палладін роботі у президії Академії наук У Р С Р. шістнадцять з них він був президентом. Багато в чому завдяки його зусиллям розвинулися теоретичні дослідження у галузі ядерної фізики, фізики напівпровідників, електроніки, обчислювальної математики, проблем матеріалознавства, фізіології. Йому вдалося також передбачити тенденції і проблеми завтрашнього дня науки.
Присутствуя на ряде заседаний президиума и на других совещаниях, которыми руководил Александр Владимирович Палладин как президент, и на которых рассматривались такие животрепещущие вопросы, как вопросы сохранения заповедников, как вопросы сохранения лесов, вопросы сохранения малых рек. И вот мне всегда, так сказать, очень импонировало, очень импонировало отношение к этим вопросам Александра Владимировича, который, э, так сказать, не только поддерживал, э, так сказать, выполнение текущих рекомендаций, но предсказывал, к чему это может повлечь на Украине.
З останньої монографії Палладіна «Білки головного мозку та їх обмін». Нейрохіміки вірять у те, що настане час, і вони знімуть заборону, накладену природою на доступ до механізмів специфічних функцій мозку, цього найскладнішого і найдосконалішого продукту біологічної еволюції.
Ця книжка стала, по суті, його заповітом прийдешнім поколінням. Понад три десятиліття праці президії академії. І от зміна поколінь. Штурвал академії президент Палладін передає в молодші руки новому президенту, академіку Борисові Євгеновичу Патону.
Олександр Володимирович шістнадцять років керував Академією наук українською, будучи її президентом. Він прийняв цю посаду, так би мовити, з рук видатного вченого, теж громадського діяча Олександра Олександровича Богомольця. І обидва вони дуже багато зробили для розвитку науки, для розвитку, перш за все, біологічної науки, науки про життя.
Наука, як і людське пізнання, у вічному русі. З роками розширювалися наші інтереси на карті науки, а з новими напрямами до старих, заснованих корифеями відділів додавалися нові, зокрема відділ молекулярної імунології. Співробітники нашого відділу були першими, хто знайшли нові центри полімеризації фібрину, центрального білку системи зсідання крові, показали присутність на імунних клітинах двох рецепторів, які не є традиційними.
Висновок. Імунна система не є ізольованою, а працює в тісному зв'язку з іншими системами організму. Ще один новий відділ в інституті молекулярної біології.
Два роки тому я отримав грант від Національного онкологічного центру Японії і працював протягом року. Зроблені цікаві дослідження в співавторстві з японськими авторами, і вони відкривають великі перспективи для більш глибокого вивчення і розуміння молекулярних процесів. Ще дуже багато невідомого і в плані вивчення онкологічного росту, механізмів активації цих клітин і тих підходів, які потрібні зробити, щоб зупинити ріст ракових клітин.
Коли я прийшла студенткою, я вже відразу прийшла до лабораторії імунохімії, яку щойно організували і яку очолив Сергій Васильович Комісаренко. І е, він був моїм найголовнішим вчителем. Наша лабораторія була наймолодшою за е, віковим складом серед усіх відділів інституту. І ми дуже е, цим пишалися. Ми всі мріяли про якісь відкриття. Ми були очолювані молодим шефом. Сергію Васильовичу тоді було тридцять три роки. Він щойно повернувся із Франції з великим багажом якихось планів, з багатьма враженнями. Він багато розповідав нам про це. У нас був дуже сильний і дуже хороший науковий дух.
Ім'я Палладіна і нашого інституту, зрозуміло, значно менш відоме, ніж Пастера, але працювати в інституті імені Палладіна – це теж спеціальна гордість. Я думаю, що багато з людей прагнуть бути причетними до імені Палладіна і до інституту імені Палладіна.
Інститут для мене значить дуже багато. Дуже хотіла тут працювати, мріяла, оскільки наш інститут, інститут біохімії, один з центральних і головних інститутів. Наша лабораторія на сучасному рівні світової науки знаходиться, я так вважаю. І за ці роки дуже було багато зроблено цікавих робіт. Мої колеги, наші студенти дуже так з фанатизмом відносяться до своїх досліджень і жертвують всім <laughs> своїм особистим життям заради роботи.
Дуже важливо мати безперервність поколінь, безперервність традицій. Олександр Володимирович, крім того, що він створив біохімічну школу по всій Україні, фактично учні його, і учні його учнів, і вже учні учнів його учнів, зрештою, і ведуть цю науку в Україні. У нас відновлено роботу Ради молодих вчених, є щорічні конкурси наукових праць молоді, чотири річних стипендій для молодих вчених, що увічнюють імена Беліцера, Фердмана, Чаговця. Є й стипендія дирекції інституту. Все це означає, улюблена наша біохімія на нас не закінчиться.
Науку не можна контролювати, бо це є творчий процес. І кожна людина, яка приходить в інститут, вона має своє ставлення до науки, своє розуміння наукових проблем, і це розуміння ніяким чином не можна регламентувати.
Коллектив Института биохимии – это удивительный социальный организм, и в нем э, трудятся люди совершенно различных характеров, представления о жизни. Я закончил аспирантуру у Владимира Александровича Белицера. Он начал вспахивать целину. То есть он внедрился в проблему гемостаза, в проблему свертывания крови, в проблему полимеризации фибрина. Они сделали невозможное. Они получили чистые белки в первый раз, они получили их фрагменты.
У науці буває так. Та чи та тема потребує праці не одного покоління. Нам вдалося продовжити логіку шукань попередників.
Я зашел в кабинет к Александру Владимировичу по, по его приглашению. Он сидел, занимался э, какой-то, видно, работал над какой-то статьей, что-то там правил. Он поднял э, голову, так посмотрел немножко так над, над очками, говорит: «Здравствуйте, молодой человек. Значит, вам предоставляется честь работать в институте биохимии».
Багато поколінь вчених і насправді вважали за честь належати до цього наукового осередку. Так триває й донині, так було і в часи корифеїв. Гідним продовжувачем справи Палладіна у вивченні вітамінів був академік нашої академії Ростислав Всеволодович Чаговець, син знаменитого київського журналіста, який, зокрема, брав участь у розбудові українського театру Миколи Садовського. Академік Чаговець багато зробив для розвитку ідей Палладіна та власних ідей у вітамінології. Ростиславом Всеволодовичем та його учнями розроблено багато цікавих вітамінних препаратів, які ми зараз впроваджуємо у практику. Це була високоосвічена людина з широким світоглядом, з якою було приємно спілкуватися.
Любимая была такая фраза Ростислава Всеволодовича, что честь и авторитет в жизни и в науке завоевываются долго, трудно и всю жизнь. А потерять их очень просто и быстро.
Академік Максим Федотович Гулий. Мій вчитель.
Для мене ця людина відіграла величезну роль в моєму житті. Я був в аспірантурі Максима Федотовича, він займався і обміном у м'язах, він трошки займався і біохімією нервової системи, але зрештою потім викреслилася така ідея. Він займався білками як такими, тому що, ну, зрозуміло, що білки є чи найголовнішою складовою Серед біорганічних великих молекул, які функціонують в організмі всіх живих істот. Максим Федорович багато уваги приділяв вивченню циклу Кребса і не тільки його функціонування, а можливості впливати на ці процеси в клітині. Йому вдалося відкрити ряд дуже цікавих процесів, пов'язаних з метаболізмом в клітині, і потім дуже цікаво використати.
Ще одним внеском збагатив він нашу науку. На ім'я Надія. Школяркою бігала колись в інститут на Леонтовича до тата з мамою. Дочка академіка тепер і сама член-кореспондент нашої академії.
Інститут біохімії наш був взагалі перший в бувшому Радянському Союзі. Через те вся біохімія, яка була от на цій всій території, пішла звідси. Всі майже завідуючі кафедр біохімічних по всій Україні, це були виходці тої чи іншої мірою з нашого інституту. І якщо взяти всі ці досягнення, то можна сказати, що все, що зроблено по біохімії в цій країні, і навіть за її межами, зроблено руками співробітників Інституту біохімії, тих, що або зараз працюють, або колись працювали.
Характерно для інституту це дуже високий рівень фундаментальних досліджень, тобто досліджень, які спрямовані на проникнення в саму суть життєвого процесу, те, що відбувається в окремій клітині, що робиться з окремими молекулами. І в цьому відношенні, в фундаментальних дослідженнях, цей інститут, я б сказав, що він займає провідне становище в нашій українській науці.
Успіхи наші, звичайно, можливі тільки за умови, коли ми будемо мати молодих вчених, коли буде безперервність наукового досвіду, коли не загинуть ті школи, які були засновані нашими фундаторами, в першу чергу академіком Палладіним, але й його найближчими учнями. У нас такі були чотири патріархи біохімії. Це академік Беліцер, академік Чаговець, член нашої академії Давид Лазаревич Фердман і академік Максим Федорович Гулий. Для того, щоб збудувати школу вчених, для того, щоб не було перерви в передачі цих знань і вмінь, потрібно весь час підтримувати науку.
Ми дотримуємося традицій широкого міжнародного наукового співробітництва. В Інституті біохімії гість. Він біохімік. У нас дуже добра співдружність з польською біохімічною спільнотою. Кожні два роки ми проводимо українсько-польську конференцію з біохімії та молекулярної біології, присвячену пам'яті видатного біохіміка Якуба Парнеса. Він поляк, але був ученим обох народів, працював у Львові, в тридцять дев'ятому році опинився в У Р С Р, а в сорок першому – в Уфі.
Biochemika jest powodem szczególnej satysfakcji, że mogę być dzisiaj w Instytucie Biochemii w Kijowie, który został założony przez wielkiego uczonego Palladina.
Для мене, як для біохіміка, є великим задоволенням побувати в інституті у Києві, закладеному великим ученим Палладіним. Пам'ятаю, коли ми студіювали хімію в університеті у Познані, то біохімія Палладіна була одним із найкращих підручників.
Pamiętam, że kiedy studiowałem chemię na Uniwersytecie w Poznaniu,
Тут, на Леонтовича дев'ять, Олександр Володимирович прожив майже сорок років. Саме вдома любив працювати.
Наказ номер сорок п'ять від тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Залишаючи посаду директора Інституту біохімії, який я очолював упродовж сорока трьох років, бажаю інститутові бути завжди передовим і щороку завойовувати нові висоти біохімії. Академік Палладін.
Нещодавно наш інститут відвідала дуже авторитетна комісія з Федерації європейських біохімічних товариств, яка ознайомилася з діяльністю нашого інституту і визнала, що наш інститут може бути так званим Center of Excellence, тобто за певних умов його можна перетворити в центр підготовки кадрів і розвитку науки у всьому регіоні. Це дуже високі визнання, і я думаю, що ми все зробимо для того, щоб наш інститут саме таким став центром відмінної оцінки.
Для мене це храм науки, безперечно. І я йду на роботу кожен день з задоволенням і з радістю.
Установа це для мене священна. Навіть, може, більше, хоч це, може, грішно, більше, ніж Володимирський собор.
Які майбутні Нобелівські премії будуть в Україні? І чи будуть такі Нобелівські премії у нас в інституті?
Завжди я поверталась сюди, це мій дім, тут моя робота, тут мої колеги, тут моя справа. І тільки тут я можу реалізувати себе насправді як вченого.
Це моя школа життя. Я б ніколи в житті не зміг справитися з управлінням ось цього величезного колективу, якби я не пройшов школу навчання і роботи в Інституті біохімії імені Олександра Володимировича Палладіна.
Ну, что вам сказать? Институт биохимии – это на всю жизнь.
Отак за роком рік, покоління за поколінням. Одні йдуть, інші приходять. А інститут, він залишається. Бо науку, як і людське пізнання, неможливо зупинити, як не зупинити сам плин життя. З днем народження, рідний наш дім, з днем народження, інститут. І спасибі вам, Олександре Володимировичу, що він у нас є.